Волонтерська нагорода орден княгині Ольги третього ступеня сьогодні отримала відома дніпропетровська волонтерка Тетяна Ричкова. Від самого початку воєнних дій на Донбасі вона взяла шефство над 25-ю повітряно-десантною бригадою, де служив її чоловік. На власному автомобілі Тетяна щотижня доправляла на передову продукти, амуніцію, радіостанції, біноклі, оптичні приціли. Спочатку купувала все власним коштом, потім до неї приєднались і інші благодійники. У середині серпня в боях під Іловайськом її чоловік загинув, але після цього Тетяна почала ще активніше працювати. Нині вона повернулася додому для короткого відпочинку, вийшла з передової разом з останніми підрозділами десантників, яких відкликали для ротації. Нагороду волонтерці вручили у Дніпропетровській облдержадміністрації заступники губернатора, а саме нагородження ще й збіглося з її днем народження.
Огромное спасибо всем людям, которые неравнодушны. Дальше будем работать в том же направлении. Мне сейчас огромная работа предстоит, как всегда, с Генштабом. То есть нужно будет брать от государства то, что нам положено, да, чтобы не тратить народные деньги.